Замість уроків – екскурсія до виконавчого комітету. Учнів бориспільських шкіл познайомили зі схемою роботи міської влади зсередини. Керуюча справами міськвиконкому Людмила Передерей розповіла, всю інформацію, що цікавить населення, можна знайти в холі виконкому. Спеціально для громади на першому поверсі встановлено стенд, де розміщені відповіді на більшість запитань в різних галузях права. Пані Людмила провела учнів і до приймальні громадян, і на прийом міського голови Анатолія Федорчука.
Щоб ми берегли природу, екологію, щоб все, що вивезти сміття, воно.
Показала актову залу, залу засідань та сам кабінет міського голови.
Це кабінет міського голови.
Після чого відвідувачам запропонували заповнити анкети щодо дня відкритих дверей та вручили подарунки, а саме журнали з інформацією про роботу Бориспільського виконавчого комітету. Дізналися школярі й про те, що працівникам мерії теж можна поставити оцінку анонімно у спеціальних бланках. Олена Скринник, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».